Доброго дня! Ну що ж, сьогодні трошки все ж таки ми змогли попрацювати. Ми продовжуємо аерації та скарифікації газонів, стрижки рослин. Але, чесно кажучи, сьогодні настільки сильний вітер за вікном, що в таку погоду є лише одне бажання – це прийти додому, розпалити камін, взяти в руки гітару і трошки щось собі поспівати, що, я думаю, сьогодні ввечері і зроблю.
На краю села хатина, заглядав вікно смерека, а в тій хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, чарівна моя смереко, чарівна моя смереко.